Усім добрий ранок. А я вийшла на базар, вирішила зустрітися з подружкою і сидимо, п'ємо каву як вас. Ой, на базар ще не дійшли, але зайдемо по дорозі ще в секонд, а потім на базар. Яка в нас буде дорога сьогодні? Будемо з вами сьогодні щось смачненьке готувати, як прийду додому. Так. Дівчата, я вже вдома прийшла з базара. Такого нічого не купила. Ось таку купила диньку. Я її помила хорошо. Сказали, дуже солодка. Зараз поріжемо цю тарілочку, попробуємо, яка вона солодка. Так, дівчата, диня дуже смачна. Ми вже майже половинку з'їли. Бачите, половинка ще залишилася. Зараз тепер ще покажу вам, купила сьогодні сливки. Отак. Мене може буде погано видно, то я вам буду отак показувати. Ось дивіться. Така сливка на базарі у нас. По 15 гривень кілограм. Сливка венгерка. Зараз її гарно помию. І виноград по 60 гривень, ну дуже-дуже солодкий. Такий як солодкий, як мед. Бачите? Теж зараз все це перемию і викладу гарненько на тарілочку. Ось, дівчата, яка в мене вийшла фруктова тарілочка. Диню не хочу різати, бо щоб вона не текла. Хай буде лучше так. Поставлю на стіл. Хто захоче, той собі і вріже. Сливки дуже смачні, а виноград це взагалі як мед. Отак. Тепер, дівчата, приступаємо з вами до приготування картопляних пиріжечків з лівером. Для початку візьмемо лівер, той, що ми вчора з вами крутили. Хто не дивився, подивіться вчорашню серію мою. І обжаримо його гарно на сковороді. Щоб обжарити, для початку ми обжаримо цибульку до золотистого кольору на сковорідці, а потім кидаємо уже наш лівер. Цибульки от в мене таких дві штучки, зараз я їх покришу так тоненько і на сковорідку. А ось вчорашній лівер. Так, дівчата, як цибуля трошки втушилася, можемо кидати уже наш лівер на сковорідку. Далі його гарно солимо. Так, гарно, гарненько посолили, поперчили. І тепер, дівчата, додаю секретний ще інгредієнт. Це кусочки масла. О, щоб воно добре перетопилося разом з лівером. Тоді лівер такий виходить пахнючий, ніжний, смачний. Закриваю кришечкою, потім перемішаю.
Після того, як ми зробили наш фарш для пиріжків, робимо тісто. Беремо картошку, варимо в мундірі, гарно її чистимо і перекручуємо через м'ясорубку. Якщо у вас немає м'ясорубки, можна потерти на мілку морквяну тертку. Я цей раз попробую потерти свою картоплю. Побачимо, що вийде. Так, дівчата, ось картоплю я перетерла, але кажу зразу, краще б я її крутила. Було б швидше і краще. Але нічого, в кого немає м'ясорубки, цей метод також підходить. Далі до картошки додаю сіль, перець, 3 яйці і 3 ложки муки. Все це ретельно вимішую. І далі будемо формувати наші пиріжечки. Зараз покажу, яке повинно бути тісто. Вимішаю його добре. Ось таке картопляне тісто вийшло. З нього і формуємо наші пиріжечки. Ось лівер. Зараз покажу як. Ось такі, дівчата, пиріжечки виходять, коли ми їх ліпимо. І зараз покажу, які жарені, бо в мене вже сковорідка жариться. Ось такі виходять пиріжечки, бачите? Я ж кажу, цей раз зробила великі. Чоловік захотів, попросив, щоб були великі пиріжки. Отак. І так жаримо до кінця, скільки хватить тіста. Ще, дівчата, хочу з вами поділитися секретом. Якщо у вас погано ліпляться зрази, чи ви їх не можете нормально зліпити, додайте в тісто трішки майонезу. Знову замісіть і побачите, тоді вже вони точно у вас будуть триматися. Але це тільки в тому випадку, коли ви не можете зліпити. Бо ось, наприклад, я то скільки вже ліплю, в мене виходять. Але такі були випадки, коли теж додавала майонез. Це, дівчатка, пиріжків я нажарила, бачите, з лівером. Дні пролетіли як один день. Де ділися, не знаю. Зараз ще піду стірку поцеплю за вікно і можна відпочивати. А вам дякую, що ви зі мною пекли мої пиріжки. Дякую всім, хто дивиться мене. Будьте здорові! Миру нам і перемоги!